Підрозділ «CKAЛА» проводить штурмові дії на одному з напрямків. БМП Бредлі висувається для висадки штурмової групи. Завчасно було поставлено димову завісу. Вона закрила нашу броню від ворожих птурів та стала додатковим захистом для нашої штурмової групи, яка висадилась з машини і почала заходити в траншею. Коробочка виконала свою задачу і повертається назад. На зворотньому шляху в неї прилетів FPV-дрон. Ось він. Ворожий дрон застряг у сітці і не здетонував. Потім у Бредлі летіло дві ракети. Перша не влучила. А ось друга якраз дістала в корпус. Але машина витримала, і хлопці повернулися на базу. Тим часом у нашої штурмової групи відбувається контакт з противником. Хлопці займають ворожий бліндаж. Задача виконана. Втрат з української сторони немає.